Цікаве питання. Орбан, який нібито з Путіним і його інакше як проросійським в Україні не називають, при цьому, при цьому Орбан не заблокував дев'ятнадцятий пакет санкцій Європи проти Російської Федерації. І це насправді дивно. І журналісти вирішили у Орбана запитати, а чому так? Ну, будь ласка. Один із каналів пише: Орбан пояснив, чому Угорщина не заблокувала дев'ятнадцятий пакет санкцій Є С проти Росії. Цитата. «Ми прибрали все, що було погано для Угорщини». Ми прибрали все, що було погано для Угорщини. Зараз ми це прокоментуємо. Сказав прем'єр-міністр про новий пакет санкцій. За словами Орбана, хоча це рішення продовжує політику санкцій, яка є фундаментально неправильною, тобто Орбан вважає, що це фундаментально неправильно, тим не менш, воно не впливає на Угорщину негативно. Ловіть оці зв'язки. Тобто це неправильно, але це на Угорщину негативно не впливає. Я думаю, що сума, яку угорська економіка втратила у війні, становить від двадцяти до тридцяти мільярдів євро, сказав Орбан. Він не уточнив, скільки з цієї суми він безпосередньо пов'язує з санкціями Є С проти Росії. А тепер розповім звичайною мовою, бо це надто дипломатична мова, і Орбан настільки дипломатичний в силу того, що він приховує те, що насправді є. І так, пояснюю. дев'ятнадцятий пакет санкцій, дев'ятнадцятий пакет санкцій не несе Європейському Союзу суттєвої загрози. Тобто, вводячи дев'ятнадцятий пакет санкцій, європейці в першу чергу думають про те, а чи буде загроза в першу чергу їхнім економікам. Орбан каже, там для Угорщини нічого поганого немає. Це країна, яка кореспондується в дуже багатьох моментах з Російською Федерацією. Це країна, яка вже неодноразово погрожувала Україні через блокування постачання нафти, газу і всього іншого. Тобто Угорщина, яка, як ми розуміємо, більше за деякі інші європейські країни пов'язана з Російською Федерацією, так ось Угорщина від дев'ятнадцятого пакету санкцій майже не потерпає. Орбан прямим текстом це зазначає. Я повторю цитату. Ми прибрали все, що було погано для Угорщини. Тепер самі спробуйте відповісти на питання.
Так а що таке в дев'ятнадцятому пакеті санкцій залишилось і для кого воно є поганим? Якщо там нема нічого поганого для Угорщини, це означає лише одне. В дев'ятнадцятому пакеті санкцій практично немає нічого поганого для Російської Федерації. От вам і санкції, от вам і дев'ятнадцятий пакет. Ну, я про ці пакети почав розповідати вам десь починаючи з п'ятнадцятого. Я тоді якось, знаєте, так прокинувся, думаю, стоп, почекай, такий п'ятнадцятий пакет санкцій. А як можна розтягувати ці пакети? Ви ж призвичаюєте Путіна до адаптації. І при цьому пакети впроваджуються десь з швидкістю один пакет в два, в три, в чотири місяці. Тобто Російська Федерація, вона ще й має не просто час для адаптації, а Російській Федерації ще й оголошують, що ввійде в санкційний пакет далі. Тобто Росія ще і в черговий пакет адаптується і вже готується до нового пакету. Ну, виглядає це, знаєте, як під, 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 підгодовування бройлера. Тобто ти його на стероїди садиш. І, власне, не так давно, здається, Пєсков сказав, що ми адаптувалися до санкцій, ми вже від них маємо імунітет. Разом з тим, цього разу поряд з Європейським Союзом санкції ввела і санкції вводить і Сполучені Штати Америки. І це доволі болісно, тому що Штати одним махом вибивають з ринку енергетичні компанії. Ви можете подумати, що Дональд Трамп зробив це заради України. Насправді ні. Дональд Трамп зробив це заради Сполучених Штатів Америки. Дональду Трампу необхідно конче вибити Російську Федерацію з енергоринку Європи. І санкції – це прекрасна, при, при, прекрасна історія, і чому б не ввести їх, тим паче, що Україна потерпає, і все це виглядає доволі благородно. І от на цьому всьому фоні я не можу зрозуміти, от європейці усвідомлюють, що війна в Україні поступово призводить до того, що Сполучені Штати Америки затягують поясок навколо Європи. Європа – це не Китай, Європа – це не Російська Федерація. Якщо Китай масово торгує по всьому світу, якщо Китай прямо впливає на економіку Сполучених Штатів Америки, а Росія є стратегічним доволі партнером, зокрема в ядерному стримуванні, то Європі запропонувати нічого. І боюсь, що політика Європи, яка є сьогодні, призведе тільки до одного. Європа втратить Росію як країну, в якої вона закуповує енергоносії, ну і при цьому втратить Україну, тому що Україна Поки бачить якісь можливості Європи в допомозі, Україна, ну, скажімо так, направлена до Європи обличчям. А ось що буде з Європою, коли, коли вона потрапить повністю в домінування Сполучених Штатів Америки, напевно, вам зрозуміло. Ну, такі санкції. Я ще раз повторюю, санкції – це все дуже чудово, але санкціями ще ніхто війну не вигравав. Не було в історії прикладу перемоги у війні санкціями. Санкції – це прекрасно. Але якщо до санкцій не додається дипломатії або дуже активних бойових дій, то боюсь, що санкції – це просто велика геополітична гра, в якій багаті стають ще багатшими. Ну, а бідні, а бідні біднішими.